Доброго дня! Всіх вітаю з святом 1 вересня. Це казковий, чудовий день. Я хочу сьогодні звернутися до всіх дітей, батьків, вчителів, всіх, хто працює в школі гуманітарної праці, всіх, хто є друзями школи, всіх, хто дотичен був до нашої школи. Сьогодні свято. І сьогодні це свято знань, свято, яке ми з вами через багато років, закінчуючи школу, сьогодні чудовий казковий день. Саме сьогодні дорослі розуміють, які були гарні часи в школі, як чудово було вчитися, як цікаво було в школі. Сьогодні наші маленькі вихованці, наші діти, вони через деякий час, стаючи дорослими, також будуть пригадувати свої шкільні дні, своїх вчителів. Я хочу сказати, що ця казка, сказка, коли дитина може спілкуватися з дорослими цікавими людьми, яка вона кожен день буде впізнавати щось нове. Сьогодні ми розуміємо, що без вчителів неможливо було би зробити те, що передались би із нові знання, щоб діти отримували їх. В наші надзвичайні <clears throat> випробувальні часи саме вчителі, наші вчителі школи гуманітарної праці дуже багато часу, особистого часу витрачали на те, щоб наші діти не відчували всіх цих негараздів, які трапились. Ми робили все для того, щоб діти опановували нові знання, щоб їм було цікаво, щоб вони мали можливість стати найкращими людьми. Школа гуманітарної праці вела експеримент по створенню онлайн-школи. Від батьківських зборів, від уроків, індивідуальних занять, гуртків, музики, навіть хореографічні заняття, навіть заняття з дітьми, які потребують додаткових освітніх послуг. Була розроблена система дистанційної освіти. Мені дуже приємно презентувати цю збірку, наукову збірку онлайн-освіти, яка написана вчителями нашої школи. Це вклад в розвиток дистанційної освіти. І ми переконані, що наш досвід стане в нагоді школам України, тому що саме школа гуманітарної праці майже єдина повністю перейшла в онлайн. Сьогодні наші вчителі роблять дуже добру справу. Ми робимо все для того, щоб наші діти якнаймога менше відчували біль і страждання, щоб в ці буремні часи вони опановували знання, щоб вони отримали заботу, добрі слова і щоб вони мали можливість для особистого розвитку. Всі гуртки, всі наші авторські курси, Школа гуманітарної праці, авторська школа, всі збережені. Наші діти беруть участь у Малій академії наук у захисті робот. 7 переможців обласного етапу. Наша Даша Юдіна виборола перемогу на Олімпіаді генія всеукраїнському рівні. Отримала золоту медаль. Нашими дітьми зроблено дуже багато дослідницьких невеличких робіт. Ми робимо все для того, щоб знання, виховання стали для наших дітей, щоб вони змогли піднятися в житті, спираючись на досвід наших вчителів, спираючись на знання, які вони отримують. Наші вчителі сьогодні в школі гуманітарної праці біля 70 працівників працюють в Херсоні. Наші вчителі навіть зараз, коли є небезпека, працюють з дітьми, з тими, які залишились в Херсоні. Це дуже велика шана і повага. Серед наших вчителів сьогодні не тільки майстри своєї справи, такі як там Тетяна Миколаївна Бойко, Тетяна Віталіївна Рінько, Влада Леонідівна Сера, Лариса Анатоліївна Паладій, ну і молоді вчителі, і Станіслав Сібаров, і Пономаренко. Ми робимо все для того, щоб досвід наших педагогів став в нагоді нашим дітям. 1 вересня ми завжди нагороджуємо наших вчителів.
В цьому році ми нагородимо премію всіх вчителів, тому що кожен з них робив, не рахуючись з власним часом, не рахуючись з ніякими обставинами, все для того, щоб наші діти відчували на себе заботу держави, заботу школи, заботу дорослих. І це дуже важливо. Але кожен рік, 1 вересня, в нас працював Олександр Юрійович Данілов, який все своє життя працював в школі, був у школі гуманітарної праці, працював вихователем. Для нас було щастя працювати з ним. Він любив дітей, був досвідченим педагогом, любив свою роботу. І саме головне, його дуже любили і поважали наші вихованці. Після того, як пішов з життя Олександр Юрійович, ми зробили премію імені Олександра Юрійовича Данілова. І раз в рік її нагороджуємо тих вчителів, які досягли свого майстерства, які користувалися повагою колег і любов'ю дітей. В цьому році я хочу оголосити, ця премія буде присуджена вчителю, який своїм життям і прикладом доказав незламність, доказав і показав приклад, як ставитись до своїх обов'язків з великої літери і вчителю під час військових дій, вчителю, який виховав переможців і який користується любов'ю і повагою дітей. Премію Олександра Данілова в цьому році отримає Тетяна Вікторівна Чумак. Я вітаю всіх вчителів, хочу від наших дітей і батьків подякувати їм і хочу побажати якмога скоріше повернутися до рідної школи і працювати. В цьому році нами створена за наказом обласного управління освіти психологічна лабораторія. Сьогодні наші вчителі, психологи, логопеди працюють в Херсоні, працюють з тими, хто потребує психологічної допомоги. Це дійсно важке випробування, яке випало нам. І Галина Миколаївна Гурінок, і ця лабораторія, ми робимо все для того, щоб і наші діти користувалися можливістю отримувати гарний психологічний супровід, щоб навчання стало святом, щоб процес опанування нових знань не був важким. Я дуже хочу всім нашим дітям, які долучилися в цьому році, нашим першокласникам, всім тим, хто попадає вперше до родини, великої родини школи гуманітарної праці, сказати, що ви зробили вірний вибір. В цьому році кількість учнів зросла. Це свідчення того, що чесна праця наших вчителів, чесна дистанційна робота, повага до дітей, глибокі знання роблять свою справу. До нас йдуть діти. Мені це дуже приємно. Хочу звернутися до всіх друзів школи, батьків, вчителів, колег. Ці часи випробування. Багато про школу можна почути, але всі, хто знаходиться в школі, бачать відданість справі, нашу принципову професійну працю. Я дуже хочу подякувати всім і друзям школи, і тим, хто підтримує нас, тому що саме в ці часи наші вчителі працюють для дітей. Батьки розуміються, діти розуміються, і наша з вами згуртованість, підтримка дозволяє нам, я маю сподівання, перейти ці важкі часи. Все для того, щоб наші діти стали самими кращими, якими вони можуть стати. В цьому році ми запроваджуємо деякі програми з запровадження ігор, ігрова діяльність. Нами вивчався досвід естонських і інших школ, де опановують знання навіть в старших класах, враховуючи можливості ігор. Сьогодні ми будемо працювати над цим. В цьому році продовжують всі гуртки. І театр, і хореографія. Все, що для наших дітей тільки можна придумати в цей час і які є можливості. Крім того, я хочу сказати, що для старших класів ми запровадили навчання з другою зміною. Це дає можливість всім нашим дітям, які перебувають навіть за кордоном, то вони зможуть опановувати шкільну програму в онлайн режимі з допомогою вчителів. Я хочу подякувати всім вчителям, всім технічним працівникам за те, що сьогодні школа навіть під обстрілами, навіть в Херсоні, чекає дітей. Для мене дуже велика честь працювати в цьому педагогічному колективі.
Я хочу сказати, що в мене сьогодні дуже приємна місія. Я хвилююсь, але я маю сьогодні оголосити 2023-2024 навчальний рік. Це я роблю в 32-й раз. Оголошую початок нового навчального року. І хочу побажати, діти, вам, як тільки ви почуєте цей дзвоник, щоб ви зрозуміли, що почалась гарна пора. Пора опанування нових знань. Пора шкільна. І з святом вас першого дзвоника. Святом, рідні колеги, вчителі, діти. Я хочу побажати на шляху до нових знань всіляких гараздів, здоров'я і скорішої перемоги.